Мистецьку акцію «Молодіжний арт-мікс» ініціював Музей Гуцульщини та Покуття. Проект збирає талановиту творчу молодь, допомагає реалізувати цікаві ідеї та представити творчий потенціал. Якщо ви пишете вірші або музику, маєте власноруч виготовлені вироби, тоді ви потенційний учасник арт-міксу. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Марія Лукаш – студентка образотворчого відділення педагогічного коледжу. Дівчина працює у різних напрямках – це живопис, вироби з батику. Але на проект вирішила представити свою роботу із соломи. Каже, над іконою працювала півроку, але релігійна тематика не втомлює, а навпаки додає наснаги.
Ця робота, так як я вже сказала, на релігійну тематику, і досить багато художників, вони працюють у цій сфері, тому я вирішила її представити на цій виставці.
Юна майстриня досі не брала участі у жодних проектах, як і Ольга Кушнірук, також вихованка педколеджу. Дівчина для арт-міксу спосеред інших представила картину, виконану акриловими фарбами. Робота ще не має назви. Ольга згадує, створювала її протягом ночі.
Почула одним вухом, що <laughs> відбуваються такі конкурси, і щоб надальше себе створювати у різних таких конкурсах. І хочеться далі над собою працювати, щоб досконало відтілювати своє це творіння в майбутньому.
Проект «Молодіжний арт-мікс» відбувається за підтримки Міжнародного фонду відродження, «Україна 3000» та громадської організації «Український центр розвитку музейної справи». Партнер – громадська організація «Покутські ініціативи». Усі ці організації співпрацюють з Музеєм Гуцульщини та Покуття у рамках проекту «Сприяння розвитку молодіжних ініціатив у музейному просторі» та є результатом навчального семінару у рамках програми «Промюзеум», розповідає співавтор проекту «Молодіжний арт-мікс» Оксана Ясінська.
Чому, власне, ми обрали молодіжний проект? Як свідчить статистика наших відвідування музейних заходів, а також відвідування екскурсій, молодіжна аудиторія найменш задіяна у музейному середовищі.
Тому у музеї Гуцульщини та Покуття вирішили статистику змінювати. Проект «Артмікс» має на меті привернути увагу молоді, змінити стереотипне уявлення про музей, але найголовніше – це виявити творчий потенціал коломийської молоді. Впродовж 2 місяців всі охочі мали можливість взяти участь у проекті. У день закриття «Артміксу» таких нарахували майже 7 десятків.
Найбільше робіт, звичайно ж, з образотворчого відділу Коломийського педагогічного коледжу, з яким у музеї триває плідна багатолітня співпраця. Також не відстають і інші навчальні заклади.
Юрій Мілян – перший учасник проекту. Хлопець розповідає, про «Артмікс» дізнався у молодіжній раді. Оскільки уже рік пише вірші та музику, вирішив представити їх на розгляд коломиян. Юрій розповідає, на сцені вже виступав, втім власні твори презентуватиме вперше.
В мене на даний момент є три закінчених пісні і декілька віршів, і працюю над іншими творами, але вони ще в процесі розробки.
Зараз у музеї переглядають усі представлені роботи, адже на них чекає виставка. Також організують літературно-музичний майданчик, де виступатимуть коломийські та івано-франківські літератори і музиканти.